Сотні вінничан зійшлись до центрального парку, аби на рік попрощатись із зеленою красунею. Міцний морозець не давав стояти на місці. Запальними танцями городяни закривали новорічний сезон.
Йолка дуже красива, да.
Транспорт хороший.
Все, все подобається, все нове, нові трамваї, нові тролейбуси нові. Вінниця квітне.
На Різдво було хороше таке празднування. Там родственники розказують, що красиво все, колядки, оце все було красиво. Ой, зараз, я думаю, буде якийсь концерт, буде красиво.
Миру в Україні хочеться додати. Ну, а більше, більше то основне здоров'я і мир.
Запам'яталося, як ми в, в резиденції Діда Мороза нам ми розказували віршики та нам давали подарунки.
Розваги біля центральної ялинки тривали майже місяць. Від імені городян усім, хто долучився до їх проведення, дякував заступник міського голови Андрій Рева.
Наших чудових комунальників, в першу чергу підприємства «Вінниця Зеленбуд», Вінницька транспортна компанія і багатьох-багатьох інших, які все зробили для того, щоб сьогоднішнє свято відбулося. Ну і, звичайно, воно б не могло відбутися, якби не та чудова атмосфера, яку створювали ви, дорогі вінничани.
За традицією, в цей день визначили фіналістів розважального турніру «Батл Сіті». Для участі у ньому зареєструвалось більше сотні охочих віком від десяти і старше. А от до фіналу дійшли вісімнадцять найспритніших.
Будь-який захід е, завжди будується таким чином, щоб е, ну, щось пропагувати. В нього повинна бути ідея. Так? Е, причому в гарному розумінні цього слова пропагувати. Е, в даному випадку ми пропагували е, саме здоровий спосіб життя.
Останній бій влаштували прямо біля ялинки. Конкурсанти на швидкість збирали кульки та намагались влучити м'ячем у корзину. Кожен з призерів самостійно обрав собі подарунок від Діда Мороза.
Сергій Слободянюк отримає телевізор!
дванадцятирічному Владиславові дістався смартфон. Хлопець на такий подарунок геть не розраховував.
Хочу сказати спасибо своїй мамі, брату, які мене підтримували, і всій своїй сім'ї. Я тут взагалі не мав участвувати, мене тьотя мене записала на кінці. О, я бажаю всім в наступному році тільки перемог.
На десерт вінничани із захватом спостерігали за трюками вогняних факірів. Окрім вінницьких, свою вправність на палаючому фестивалі показали і актори театрів вогню з Києва та Харкова. Підтримали градус дійства рокери гуртів «Ледвінт», «Не лізь, бо вб'є» та «Подих світла». Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «ВІТА».